Як відрізнити гепарда від леопарда? Найголовніша відмінність – характерні чорні лінії на обличчі гепарда від очей до пащі вздовж носа. Леопард їх не має, це виключно характерна ознака гепардів. Відрізняються і їх плями. У гепардів вони більш простої форми, округлі або овальні та повністю чорні. У леопарда плями складнішого візерунку, так звані розетки. Це не суцільні кільця, а групування плям, що утворюють уривчатий неправильний контур, порожній всередині. І у леопардів плями більші. Гепард та леопард відрізняються й розмірами. Та щось ми сумніваємось, що ви будете міряти їх рулеткою при зустрічі. Гепард стрункіший, леопард більш масивний. Таке враження, що гепарди постійно худнуть на пробіжках, а леопарди набирають масу, тягаючи залізо в залі. Та і той, і інший однозначно на спорті. А ще у гепарда ноги довші. Якщо швидко біжить гепард, вони найшвидші ссавці на планеті. А якщо лізе на дерево, це скоріше за все леопард. Тепер, коли ти зустрінеш плямисту дику кішку, зможеш впізнати, хто перед тобою. Якщо це, звісно, не ягуар. А взагалі в зоопарку вони підписані. Як і ти маєш бути підписаний на наш канал, де ще багато цікавинок. І пам'ятай, Боже творіння дивовижне, а ти, між іншим, Боже творіння.